Аванс дві тисячі гривень. Замовник скидає за роботу в е, сорок. У нас аванси п'ятдесят відсотків. Або, ну, менше. Це повинна бути сума, яка е, ну, буде гарантувати, що ми е, от, купимо матеріали, які коштують половину, і можемо вільно працювати. Це безпека нашої е, роботи, щоб ми вільно пересувались. І я стараюсь знайти виходи в цій ситуації. Я стараюсь так, щоб було комфортно і нам, і е, замовнику, тому що ми працюємо для людей, ми робимо гарні речі. Це оздоблення квартир, ну, натяжні е, стелі, щоб всі посміхались, е, всі е, раділи. Але цей аванс не забезпечує безпеки е, виконання наших е, робіт. Це ризик. Це ризик, і він впливає на роботу. Ще би п'ять тисяч е, докинули би, ну, а де, взагалі, щоб десять було в ідеалі, і ми е, взагалі без сумніву приступаємо до роботи. А так це питання висить, повертати гроші, чи, е, да, яка буде відповідь. Не знаю, пізніше буде, е, пізніше з'ясується, як воно буде.